Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 15 квітня. Розпочинаємо сівбу. Зараз на даному моменті проводимо культивацію. Сьогодні починаємо сіяти. Працює трактор МТЗ 1523 і саморобний наш культиватор 8,5 метрів. Четвертий режим, перша передача. Це він не ходить десь 10 км, майже 11. Міленько ходимо. Тут проводилася раніше культивація, зараз проводимо другу. Чому дві? Тому що тут була досить погана пахота. Оранка проводилася в грудні і нерівно. Тому і робимо дві культивації, щоб вирівняти гарно поле і сіяти соняшник. В цьому році не предсказуємо, таких ще ранніх сроків ми не сіяли, хоча на подвір'ї у нас 25 градусів тепла, тому ми розпочинаємо сіяти, зараз відсотків 20 посіємо, трошки почекаємо. Там може якийсь дощик буде, та й посіємо пізніше, до під кінець квітня, на початок травня. Тому що не хочеться дуже і рано лізти, але. Є трошки сумніви насчет цього, можливо, дощів не буде, можливо, будуть проблеми з цим всім. Ну, ще не вирішили, то може навіть і 50% зараз посіємо, а далі буде видно по опадах. Видно, нитка пішла, вже друга хвиля. Бур'янці, амброзія чи лобода, не знаю. Ну, видно, сім'я долі вирізає. От лобода видно. Заїдемо. Так, цей трактор у нас культивірує 1523 в МТЗ-82, сівалка Вега Профі. Сіє ззаді. Там в одному ділянці ми вже сіємо, а тут розпочали культивувати. Так, далі включимося.
Добриво. Сульфомофос, 10 азота, 32 фосфора і 8 сірки. Такий вид добрив далі даємо, мішаємо 70% сульфамофоса, 15% селітри і 15% сульфат амонія капролактановий. Лишилися ці добрива, вирішили зробити такий мікс. Так, зараз загрузимося. Трактор під'їжджає. Мішечки пофасували отак по 3 відра. Зараз будемо грузитися. Так. Сіємо Белфіс. Потравка Бузго. Белфіс. Вироблено українського виробника Черкаси Челфіс. Черліс, то есть. Так, мішечок 12 кг. Сейчас засипаємо в баночки. Сашенька, що у тебе тут? Діла йдуть? Так, получается такий мікс. Скільки сюди? 450 кг влазить в сівалку. Майже 500.
Сюди переходимо, да, сюди.
Якщо хорошо набивати. Ну, такий процес. Так, норма висіву 62 тисячі. Добре, даємо 100 кг на гектар. Швидкість 10 км на годину. Наверх, Саша, скільки? Наверх 8. Великий підйом. Ідемо шостий понижений 8. О, підйом, а там все. А так іде він шоста повишена, якщо рівне поле, по дисковці без питань, по пахоті сьома понижена 10, по оранці, по дисковці 11 км на годину. Так, загрузилися. Що виходить? Вага сівалки десь 3400. Ну і загрузили тут ми 450 кг, це виходить 3800. Тяжкувато трактору. Взагалі ця сівалка розрахована, хоч і пишуть на 80 лошадиних кінських сил, але тяжкувато йому на 80. Треба 100-сильний трактор під таку сівалку.
Сіємо на глибину 4-5 см. Дощів у нас так і не було, хоча передавалися, цю ніч повинно дощик бути, але був дощ в плані якому 1,5 мм. Це так, чисто за ногами потягати пиляку. А, не включив кардан. От. Ну, в принципі, і влага є, місцями така оранка. Тут не глибока оранка була, мілкувата, оранка була, проводилася зимою. І не вийшло заглибити плуг, тому що взагалі ця зима була досить така аномальна. Дощі. Але як морози били, то били аж, що достатньо тільки день попахати, а далі замерзало настільки, що вже плуг і не ліз в ґрунт. Тому це поле ми пахали, заїхали ми на сутки, считай, що. І ми 27 гектар двома тракторами там, хоча у нас великий трактор поламався, там бортова у нас відкрутилася шестерня на переднім праве колесо бортової. І пахали маленьким. Ну, великим би трошечки було би краще пахота. Там як не як оборотний плуг, але цим маленьким ми пахали, тут глибина досить маленька, була десь до 20 см, 15. Так, зараз пориємося тут, що тут є. Це поле досить проблемне, тому ми тут сіємо євролайтінговий соняшник, тут бур'яни було багато. На це поле було розділено двома ділянками, тобто був сіяний коріандр по праву сторону, а по цій стороні був соняшник. Ну, соняшник був досить плачевний, тому, щоб вирівняти поле, прийшлося сіяти сонях по соняху. Так, добрива є, а насіння щось я не можу канавку цю піймати, де вона. Пакує вона капітально, ця сівалка. Найти досить проблемно. А, ось ось сімочка. Ну, сантиметра скільки тут? 3 сантиметра до 4. До 4. Ну, волога, в принципі. Волога така. Не болото, але волога. Сьогодні 24 квітня. Сівбу соняшника ми майже закінчили, там лишилося у нас 10 гектар. Проблемне поле, там осот пішов, ми внесли Гліфосат. Через 10 днів заїдемо, проведемо культивацію та й будемо сіяти. З соняшником майже питання закрито. Так, зараз пішов масовий цвіт ріпака. Оприскуємо ріпак від шкідників, від коїта, льонка мохната. І тут ще є багато прихованохоботника, це види прихованохоботників, які там ідуть стручкові, там їх, коротше, дуже багато. Перечисляти не буду. Тому оприскуємо від шкідників ріпак F2, сіяний Мерседес. Оприскувачі новий вже обкатуємо. Норма виливу тут у нас іде 100 літрів. Розпилювачі Екоджет. Вони, як і роса, видно, кладуть вони лієчкою такою. Ну, вносимо так, 100 літрів робочого розчину, 150 грам самого препарату, там ацетаміприд. От. Безпечний для бджіл. Тому якби проводимо такі операції з ріпаком. В цьому році ріпак невисокий. В минулому році був десь 1,5 метр 80, в цьому році десь, ну, метр 20 десь, метр. Невисокий, нема опадів. Досить обіцяли нам багато опадів, але так і не пройшли вони. По міліметр, півтора і все. Ріпак бідний, звісно, просить дощику, але що ж зробиш? Робимо все максимально, щоб йому було добре, ну природа дає свої корективи. Тому він у нас в цьому році невисокий. Ось так от. Зараз вже 6 вечора. Вже, в принципі, бджоли йдуть на посадку в свої вулики. Тому будемо зараз гасити всю гадость. В принципі, цей препарат і безпечний для бджіл. Але для страховки ми під вечір вийшли оприскування проводити. Заїхав поле, у нас тут розділена межа. Зараз знаходжусь. Праву сторону сіяний Лемка Мерседес. Ліва сторона Сінгента. Не скажу вам гібрид. Але по цю сторону по ліву у нас сіяний F1. Ця сторона сіяний F2.
Права сторона, тут густота, норма 350-400 тисяч. Зліва 150. Гарне гілкування F1, але поки що я по кількості стрючків і всього я поки різниці не бачу. Різниця поки що в ціні, в посівному матеріалі. Тому поки що, ну, комбайн, бункер все скаже. Який краще, ну, можливо, не то, що можливо, кожен рік показує там 1,2 центнера до 3 різниці між F1 і F2. Тому я вважаю, це не велика суттєва різниця в цьому. Тому я бачу все-таки в F2 більше привілегій в тому, що це ріпак більш така ризикова культура, і тому це в ньому великий плюс. Так, розрізав ріпачок чистенький. Досить добре ми спрацювали цим альфа-циперметрином, аналог фастака там, Тор Океан Інвест. От F2. Таке гілкування, в принципі, стручки в'яже, але опадів немає. Дощика би йому, було би все добре. Ріпак чистенький. Добре тут внесено 100 сульфата і 200 селітри. Ця сторона краща, на ту сторону ріпак хужий, але в цьому році, звісно, ріпаки та й пшениці гірші, ніж минулі роки. Тобто не минулі, а в минулий рік. Якось так, друзі. Так. В принципі, все. Буду завершувати відео. Посівна завершена соняшника. Сіяли ми в цьому році лімагрейни, Євраліс. Тому чекаємо опадів. Так, друзі, все. До зустрічі. Не забуваємо лайк, підтримуємо канал. Пишіть, хто там відсіявся, які гібриди сіяли. До зустрічі. Пока.